Тема сьогоднішнього заняття – вершини, ребра, грані, графічні текстури. Сьогодні ми продовжимо знайомство з редактором для створення 3D-графіки Blender. Для редагування вершин, ребер та граней необхідно перейти в режим редагування, клавіша Tab та обрати відповідний інструмент. На екрані ви бачите скріншот інтерфейсу програми Blender. Першою позначкою обирається редагування вершин. Друга позначка для редагування ребер. І третій позначці відповідає також редагування граней. Після того, як ми вибрали інструмент, ми зможемо виділити певні елементи нашої фігури. Виділений елемент буде підсвічено білим кольором. Це наочно представлено зараз на екрані. На малюнку ми можемо бачити, що виділена вершина стає білого кольору. Аналогічно можна виділити ребра та грані, якщо обрати інший інструмент. Над виділеним елементом ми можемо виконувати різні операції, скориставшись відповідним меню чи викликавши контекстне меню. Це наочно представлено зараз на екрані. Перейдемо до розгляду графічних текстур. Для додавання текстури на об'єкт у Blender використовується перемикач Shading. Ви бачите на екрані скріншот інтерфейсу програми Blender, де якраз можна і обрати графічну текстуру.
Після цього додаємо новий матеріал. На бічній панелі вказуємо шлях до попередньо скачаної текстури. На екрані ви бачите, вона зображена на лівій бічній панелі. Потім перетягуємо зображення з текстурою, як це показано на екрані. З'єднуємо вузол колір та основний колір. В результаті цих дій ми отримаємо куб з обраною нами текстурою. Наочно цей результат цих дій представлений на екрані. Дякую вам за увагу!